Після прикрої домашньої поразки 3-5 від Хмельницького сокола у попередньому турі чемпіонату екстраліги України з футзалу власники і керівники клубу сухої балки Жовті води не тільки провели жорстку розмову з тренерським штабом і гравцями, але і вдалися до санкцій. Наскільки подібне було дієвим, відповідь мав дати наступний поєдинок у Луцьку проти тамтешнього Любарта, який, виходячи з турнірного становища, команд був матчем за шість очок. До часті остей вони не стали довго запрягати і вже у дебюті зустрічі створили низку гарних гульових моментів, коли серед іншого м'яч почергово облизав спочатку поперечину воріта згодом і стійку. А на п'ятій хвилині вони вийшли вперед, коли Беденок потужно гепнув і зірвав павутиння з дев'ятки площини білого прямокутника. Далі поєдинок продовжувався за територіальної переваги жовтоводців. Втім, за екватором першого тайму вони пропустили, коли камець по хокейному на п'ятачку дотиком спрямував сферу за призначенням після удару Максимчука. Впритул до заключних п'яти хвилин поєдинку на майданчику мала місце гостро атакуюча гра з боку обох суперників. А голи прийшлися саме на цей відрізок часу. Спочатку міленький на дальній стійці замкнув діагональний простріл низом Легензевича. А коли рибак згодом пострілом у дальній кут довів перевагу сухої балки до двох м'ячів, здавалося, що гру зроблено. Зрештою, на передостанній хвилині зустрічі камець у дотик смачно тріснув у дальний кут і повернув у матч-інтригу, проте вона так і не спалахнула. Рахунок залишився незмінний 3-2 на користь нашої команди, яка, попри мінімальний гандикап, мала тотальну перевагу за всіма статистичними показниками. Дуже емоційний так матч. Я хочу подякувати хлопцям, що ми. Перемогли, дуже важлива ця гра була для нас. Дякую нашим, котрі полювають за нас. Як коли ми програмоємо, коли ми виграмо. Тому дуже приємно, В Луцьку дуже складно грати, дуже гарна підтримка болівальників. Нам це вдалося, я дуже радий. Дніпровський атлетік футзал у домашньому матчі проти Івано-Франківського урагану вже на четвертій хвилині пропустив у власні ворота. Відзначився Масевич, але вже за чотири по цьому господарі поновили рівновагу. Гол до власного активу записав Нагорний. За кватром першого тайму гості видали результативну двофалинку, коли спочатку Запорожан десь у схожому до попереднього голу своєї команди знову вивів її вперед, а потім Трентів стрімко втік від переслідувача і наодинці з воротарем увігнав сферу під поперечину його володінь. У дебюті другої половини зустрічі гості розіграли атаку за хрестоматію, і Богословський знову ж таки потужно гепнув під балку. Під завісу поєдинку дніпровці відповіли подібною, яку завершив Калашник іграти. Залишалося ще три хвилини, але на більше господарі не спромоглися і навіть пропустили п'ятий м'яч, який після перехоплення і контратаки у порожні ворота спрямував Дечук. Як бачимо, атлетік багато атакував, бив. Втім, івано-франківці робили це влучніше і результативніше. За ними і перемога 5-2. Результат для нас поразка, негативний результат. Ну ми навчаємося, що казати, да молода команда. Десь досвіду не хват не вистачає, десь самовіддачі чуть трохи. Нестабільність, так, да. хлопці. У нас чередується одна гра. Налаштовувалися на матч, на такий бій. Турнірна таблиця показувала, що одночку, да, двадцять. Ну молоді хлопці, поки ще. Десь притаманна нестабільність якась, да. будемо працювати в цьому напрямку теж. Попереду ще багато ігор. Будемо старатися повернутися у те русло позитивне. Будемо намагатися. У турнірній таблиці працівники нашого регіону знову поруч, атлетік сьомий, випереджаючи на одне очко восьму суху балку.